Щороку сюди приїжджає 100 тисяч туристів, а квиток коштує близько 300 гривень.
Я теж хочу білет.
Добре, тобі віддам свого. Є навіть карта пригод, за якою можна знайти всі локації. Так, зайшли ми вже в цей парк. Дивіться, яке будівлі. Це у нас такий ресторанчик, кафешечка, перекусик. Хтось уже на такій цікавій гойдалці фотографується. Гедзьо Парк Ленд – це чарівний світ у самому серці Яремче, поруч із знаменитим водоспадом Пробій. Тут дуже неймовірно гарна така незвична природа, дивіться. Понад 1 гектар території, 20 казкових будинків і 30 фотозон, які виглядають ніби з фільму «Володар перснів». Яка гарна будівля. Заходьте, діти, заходьте. О, ручка яка цікава, дерев'яна. Кружечки 340 гривень, 400 ця з дерев'яною. Так. Тут все таке в стилі, да, це ж Гаррі Поттера теж. Хоча, ну, оце вона як гобліні оці, да? До речі, така іграшка вікінга 1600 гривень. Ну, так, якби гарно виглядають, але не дешеве. Ну, такі менші, то 870. Ну, вже отаку то вже цікавіше. Продають кульки різні. Кружечки то гарні, дуже гарні. Ходіть. О, такі як капелюхи. Зараз масово купують. Такі літні, простенькі, 250 така. Такі, до речі, тут дуже гарні сувенірні кухлі. Просто неймовірні. 2000. Гляньте, які. Така робота, ну, з пташкою тут, ну, просто дуже прикольно. І простіші кружечки теж з тими надписами. 260, до речі, така. Такі простіші. Піднімаємося ми наверх. Тут цікаві є теж лазанки. Давай руку, Владислав. Але тут, бачите, трошки тут треба дивитися під ноги, бо камні такі. Треба бути дуже обережним. Ох, як високо. Ага, тут у нас такий цікавий ігровий майданчик, до речі, для діток відразу. Дивіться. Все у формі таких <laughs> теж грибочків гарних.
Я хочу полазити трохи.
Все, вже Ілля лазанка буде. Ну йди лазь.
А я йду
Іди. Такі грибочки, такі батути. Не встигли зайти вже все на качелях. Владик у нас, як завжди, любить на цих таких. Так, що в нас тут ще є по ігрових майданчиках? Тут у нас такі теж лазанки. Тут, напевно, вони, оце ліхтарики, вони вночі тут так що світяться. Ну, вони і зараз світяться, але не дуже видно. Зараз ми ще і туди підемо кругом. Ось такі цікаві. Дивіться, грибочки, мухомори. Це вже вони кричать мої. Тільки наших чути, моїх дітей. Вон вже на версі, вже заліз. Полазь, полазь. Он з гірки спускайся, спускайся з гірки. Ось, дивіться, які грибочки класні. Вже зараз Владик у мене сюди полізе. То точно.
Я в хату побачу.
Ось така гірка, така доволі висока. Ось така лазанка-паутинка. Це Ілля зараз точно буде з неї. А он Ілля у мене спускається. Іди лізь.
О, це моє.
Да, це таке на самий верх зараз залізе. Таке з мотузочок.
О, там ти.
О, як всі стараються лізуть.
Мама.
Ой, ще тут що є цікаве. Тут у нас в таких костюмах ходять. <laughs> Хобіта, можливо, якась така щось буде, не знаю.
Да, я вилізла! Ось так я трубу пролізла.
Вон Ілля вже, як завжди, на самий верх. І така ще цікава лазанка для дітей. До речі, таке щось вперше бачу. Щоб із мотузочок така, як гусінь, але довга така. Ось така. Все таке гарне, кольорове. Ось так. Це моїх так дітей чути. Тільки їх і чути, тих дітей. Мам да мам, мам да мам. Ой. Так, зараз ми спускаємося теж в такі гарні будиночки. Це вже інший. Ось дивіться, там ніби тунельчик такий. А в самому будиночку зараз ми подивимося, що тут є. Ага, так, заходимо. Таке класне крісло. Так, хто йде на хобітське крісло сідати? Давайте. Тільки Владик не на стіл, а на крісло. Владик на стіл виліз. Ото вже. Дивіться, зайшли в цей будиночок, ось тут так гарно, затишно, красиво. Дуже багато різних книжечок, і різні картини.
Таємниче.
Ага. Ой, який Владик у нас красивий. А ну покажи, яка шляпка в тебе. Ага, ти вже хобітом став маленьким. Точно хобіт. Тут теж дітки передягаються і можна гарні фото зробити. Тут така магія, он цей скрінч, який був у Гаррі Поттері. Його ловили на турнірах. Ось таке щось у нас. А тут у нас така кімната, в нас втомилися, і діти лежать, відпочивають. Ось так. Заходимо ще в один такий маленький будиночок. Так, тут у нас теж такий гарненький будинок, камін і їжа, такий стіл, де тут сідали маленькі хобіти. Ось, дивіться. Різна їжа, м'ясо, шахмати, що вони грали, ліжечка і кімната. І сама кімната, де вони спали. Картини різні. Ось так. Ось такий там міні-водоспад, такий струмочок.
А тому тут така.
Владик іде у нас ось так. Теж один із будиночків. Глянь, такі гарненькі будиночки. Ось такі низенькі, мініатюрненькі. Заходь, заходь. Заходь, мале. Ось тут такий у нас будиночок з хімічними експериментами. Дуже цікаво щось. Владик, нічого не брать. Ні, ні, ні. А отут щось таке світиться, дуже цікаве, незвичне. О, а тут, дивіться, такі дикі гуси пасуться. Так, ідемо ще один будиночок ось такий. Їх тут так багато, тих будиночків. Дуже багато. Рибацьке, рибацьке все, ага. Лежать. Заходимо через такі ворота і йдемо далі.
Ох, які вони.
Заходьте, дітвора, заходьте. А це в нас туалет, до речі. Угу.
Дивіться, які маленькі.
О, які в нас тут є ці морські свинки, <laughs> поросятка, я кажу.
Диви, Владик.
Морські свинки, так.
Диви.
Вон.
Диви, як чешеться, диви.
Ну не кричиш ти, Боже, полякаєте тих нещасних поросяточок.
У парку живуть справжні тваринки – кози, кролики, папуги і навіть єноти.
Ау, у мене тут потопіть. Кури сплять.
Вон такий будиночок. Фурдель називається, тут такі всі назви вигадані. Можна фотографуватися. Є тут такі баранці гарні з ріжками. Боже, діти побігли. Побачили гойдалку і вже побігли. Ага. Да, для маленьких таких дуже цікаво буде. Всякі тільки тут бізіборди. Ось такі. Будуть зараз мої теж будуть клацати. Казала, для маленьких ні, а для великих таких теж підійде. Так, це у нас золота копальня Кроні. Заходьте в копальню.
Мама, тут нікого нема.
Бачите, це така копальня.
Тут трави нема.
Тут золото оце добували, бачите? Золото. Більшість декорацій зроблені вручну місцевими майстрами з натурального дерева й каменю. Тут навіть є свій паб – Хобіт-паб, де можна скуштувати місцеві страви. Так, да, це в нас тут бар, до речі. Ось такий бар, тут можна різні елі, медову ніч замовити. Ну, різні такі. Ось такий паб. Знову багато гойдалок. Так, це у нас вежа Едельрона. Боже, тут ще вимовить. Так, це таке щось будують. Гарна територія. Дуже багато людей монетки покидали в воду. Дурачиться вже. Тут пише, завітати можна на різні майстер-класи. Ага, тут різні солодощі продають. Ось такі у нас булочки різні. З різними посипками і донатси в нас. Зайшли, ніби соляна кімната мені. А, як гарно. О, дивіться, красиво так. Раз. А де ми? А ми вийшли. Ой, геть там, бачу, люди зверху. І сходи. І залазимо сюди. Мені тут двері дуже подобаються такої округлої форми.
Так, кораблики вікінгів. Дракон. І головне, Гедзьо – це не просто назва, а вигаданий карпатський герой, який охороняє цей парк і дарує відвідувачам добрий настрій. До речі, хочу сказати, парк доволі великий. І вже в мене діти втомилися. Отак. Ще піднімаємося так нагору вже на останньому подиху. Владик буде зараз у нас дверки відкривати. Ось ці, так, да? Відкриваються?
Не відкривай.
А вони не відкриваються. Парк будували понад 2 роки, використовуючи натуральне дерево і камінь з місцевих лісів. Заходимо у вежу вікінгів. Я дуже люблю ці такі тунельчики заходить. Такі сходи нагадують, як в замку. Але піднімаюся. Бачите, яка природа у нас.
Яка?
І гори там видно.
А бабуся?
Ось, вибрали собі морозиво.
А бабуся?
Дві кульки 90 гривень, три 120.
А бабуся?
Одна 60 гривень.
Мам.
І бабуся собі вибрала, Владик, вибрала. Смакує?
Так.
Ну і добре. Так, заходимо в магічний тунель. Чому, бачите, який гарний магічник світиться. Красивий. Одяг висить. Ось така тут гарна природа. По закінченню вже хочу сказати, що ми пройшли весь цей парк. Сподобалось і мені, і діткам. Варто сюди прийти, подивитися. Особливо, хто любить такі фільми Гаррі Поттера і Хобіта, самий фільм, то приходьте.